Так, всім привіт! Приїхала одна класна посилочка. Там один, ну, непоганий, скажімо так, ігровий ноутбук. Зараз ми розпакуємо і подивимося, скажімо, що там цікавого всередині. І пізніше вже розкажу, що будемо з ним в загальному робити. Так, як завжди, велика упаковка. Дофіга тої фігні зразу викидуємо. Коротше, отак приїжджає приблизно з Америки. Плівочка, пуперики. Так, як вандал, то все нафіг скриваємо. Опа. І як можемо бачити, хто знає, хто не знає, це у нас ось такий бук. Опа. Dell Inspiron 70. Моделька тут. Бам-бам-бам-бам-бам. Так, коротше, і тут немає, ну це у нас 7500 чи щось таке. Отут модель P65F і 6,7 ампера, тобто 130 Вт. Ну, з нюансів, то ось тут така фігня, ну, це було в курсах, це, в принципі, так і куплялося, нічого критичного, ну, тут кусочок відломаний, ну це фігня. Це, в принципі, можна холодною сваркою ось тут заліпити і, в принципі, буде окей. Ось такий ноут для, ну, скажімо так, непогана ігрова машинка. І що ж, і цей ноутбук я роблю своєму дружбану, ось цьому, да. Це роблю йому, скажімо, такий апгрейд. Замість ось цього старічка Lenovo Y580 буде в описанні відео про цей ноутбук. Я його та років ще 4 тому десь купляв, ще коли займався так, ну, з OLX я його брав по тій самій ціні і продав тоді своєму другові. Він повністю комплектований, робочий. І, скажімо, просто міняю йому на ось цей бук з США. Тут у нас i5 сьоме покоління, 7300 HQ, здається. Докинув оперативки, SSD-шки, саме головне, відеокарточка тут 1050 Ti на 4 ГБ, що, в принципі, дозволить багато ще ігрушок поіграти. А тут у нас був i5 третє покоління, я так само робив йому апгрейд, ставив тут проц топовий i5 3380 і з тактовою частотою 2,9 ГГц, що доволі таки жирнувато. 8 оперативки, SSD-шка 256, а відеокарточка тут GTX 660 на 2 ГБ, здається, і 192 біт. Так, зараз ще дістаю комплектуючий і будемо дивитися, що будемо в цей ноутбук ставити. Так, і от всі комплектуючі, в принципі, до цього ноутбука. У нас зарядка оригінальна 130 Вт, SSD-шка SATA.
Ташна на 128 ГБ буде під Windows. Жорсткий диск, да, жорсткий диск, але в принципі поки зійде на 750 ГБ і одна плашка на 8 ГБ оперативочки, а тут ще 4 повинно стояти. І зараз вскриємо задню кришку і подивимося, чи це так. Ну що, вскрили ноутбук, подивились так, є одна плашка оперативочки, давайте зразу від'єднаємо акумулятор. Має бути 4 ГБ планка. Да, 4 ГБ, ну тут 2400, але 2400 просто не підтримує. У нас буде 12 ГБ DDR4 планки. Так, саме головне, що у нас шлейф на жорсткий диск присутній, SSD-шка місце є, Wi-Fi є, батарейка ось така на 74 тисячі мА, в якому вона стані, чесно кажучи, поняття не маю. Але на картинці, коли куплявся даний ноут, там в біосі вона, ну, висвічувалась як Excellent, тобто вона має бути в хорошому стані. Це у нас такий сапчик, сабвуфер є. І зараз його розкрутимо, будемо міняти термопасту. Тут у нас дві теплових трубочки, два вентилятора. Одним словом, коротше, дерибанимо його, криваємо. Так, в принципі, щоб цей ноутбук розібрати, прийшлося його повністю розбирати, що, до речі, не типово для сучасних плюс-мінус ноутбуків, там зазвичай знімається кришка. А ладно, і тут що у нас? В принципі, непогана система охолодження, як для 1050 Ti і для i5, тобто дві жирних трубки. І тут, до речі, цікава така трошки система охолодження, вона, типу, радіатор йде ось такий спочатку менший, пізніше йде довший. І попробуємо ось цей кусок вирівняти, бо він тут, ну, хоче трошки його замняли. Так, ну, одним словом, знімаю систему охолодження і дивимося, що там під нею. Ну що ж, всередині ноутбук має ось такий вигляд в дуже гарному стані. Тут заводська термопаста, сюди ще ніхто ніколи не лазив. Термопокладки всі гарненькі, чистенькі. Я думаю, їх замінювати смислу немає. Ну, вони ще всі м'ягенькі. Тут у нас скільки йде? 1 мм. В принципі, я 1 мм маю, але ну не знаю. Подивимося, коротше, по ходу діла. Зараз ми це все чистимо, пробуємо тут вирівняти і вже повернемося тоді. І так, з кристали відчистили. Тут, в принципі, як зміг, то щось таке трошки повирівнював. Що далі? Термопрокладки міняти вирішили не будемо. Вони, в принципі, ще в хорошому стані. Смислу немає. А термопасту ми сюди вліпимо хорошу, дорогу, класну Noctua NTH1. Вже не один раз ви, напевно, відео бачили, я її використовую. Тому що, щоб один раз її використав, і цілий рік можна до ноутбука спокійно не лізти, вона швидко не висохає. І, коротше, по ній все ок. Одним словом, намащую термопасту, збираю повністю ноут так, як було до його розбирання, до його початкового вигляду, і тоді вже будемо робити, запихати, коротше, комплектуючі. Так, ноутбук, в принципі, вже весь готовий, хард ставила, SSD-шка на місці, оперативочка є, батарейку підкинув, одним словом, підключаємо батареєчку акумулятор і будемо пробувати його вмикати. Що, до речі, блін, яку я роблю помилку, те, що Я не провіряю ноут, тобто як він приїхав, треба було підкинути зарядку і зразу подивитися, чи він включається. А то, блін, всяке може бути. Розбирали, коротше, ні, розбирають хороші руки, я то ж навчений, скіл у мене вже є, але, блін, всяке буває.
Many, many minutes later.
І так, пройшло кілька днів і з ноутбуком було не все гаразд. Ще поки останні моменти, коли друг задротить на старому ноуті, вже готовий новий. Так, і яка фігня була з ноутбуком? Одним словом, він виявився, можна сказати, типу неробочий. Відніс знайомому майстру, ноутбук він зробив за 2 дні. Нічого критичного тут не було. Злетів BIOS якимось чином, яким не знаю, і була проблема з мікрухою, яка там відповідає за вентилятор. Тобто включаю зарядочку, і вентилятор від зарядки тупо на 100% завжди крутить. Коротше, замінили мікруху, перешили BIOS і, в принципі, все, ноутбук ожив і жодних проблем. Я вже його за кадром протестував. Зараз швиденько показую. Так, процесор i5 7300 HQ, 12 ГБ оперативної пам'яті на частоті 2400. Так, GPU Z у нас показує все окей. Давай грузися. Так, ось 1050 Ti, 4 ГБ відеопам'яті, GDDR5 пам'ять, 128 біт шина. Остання драйвера, що зараз є 551.23. Ну, не словом, віддяжку протестував, в принципі, все окей. Зараз підкину SSD з іграми і швиденько протестуємо його в якихось ігрушках. І так, запустив GTA 5 Full HD розширення, FXAA включено. Населення повністю все тут в максимумі. Всі настроєчки в нас на ультрах, тільки поставив тіні на високі, трава на високих, а все решта на ультра параметри. І у нас доволі офігенний FPS, близько 70 кадрів. Жаль, не показує температури у нас відеокарти, лише процесора можемо бачити. Хоча у нас 4 ядра, але проц, ну, ще в сотку не довбиться, але там вже, ну от, одне ядро довбалось. Нормально, в принципі, по температурі теж все окей. По пам'яті, відеопам'ять зараз 2700, по чуть-чуть збільшується. Проц у нас 25 Вт. І кадрів зараз було взагалі майже 80. Ну, GTA 5 тут прям офігенно літає. І так, зараз дивимося, як працює Hogwarts Legacy, неоптимізована ігра. Ну, в приміщенні у нас близько 30-40 кадрів, є фрізи. Так, як забув, як тут вийти. Ну, фрізи доволі таки, ну, сильно, можна так сказати. Ну, зараз, в принципі, нормально. А от є невеликі фрізи. І при тому, вроді би, проц не долбиться в сотню. Так, як звідси япона мать вийти? Чесно кажучи, я в ту ігру особо не Так, ні, десь не сюди. Треба на вулицю ще вийти і протестувати це все діло. Так, вихід у нас приблизно ось тут. Окей. Ну, в приміщенні, в принципі, можна і грати. Так, вийшли на вулицю, і на вулиці у нас FPS просів близько до менше 30 кадрів місцями. Але фрізить таке, ну так скажем. Неприємно. Неприємно. Давайте виставимо трошки менші характеристики. Все ж таки, компудактор то в нас не потужний, тим паче для такої гри. А, це в нас середнє налаштування. Пробуємо на низьких поставити, але при тому самому Full HD розширення. Так, на низьких що ми бачимо? FPS тут виріс більше 30-ки, але фрізи нікуди не ділись. Ну, 4 ядра, на жаль, таки для Hogwarts трошки маловато, але более-менее, скажімо так. Якщо виходиш за територію, ну, цілком 30, скажімо так, стабільних FPS практично, ну як стабільних. Давайте включимо FSR-чик, але сумніваюся, що він нас спасе, і поставимо на баланс. І так, з включеним FSR на баланс у нас FPS взагалі виріс практично до 50 кадрів. Але, на жаль, все-таки фрізи у нас залишились, хоча... Ні, ну залишились, так. Але 50 FPS доволі непогано, і в одиночну ігру, в принципі, можна бавитися. Коротше, якось так. Запустили Cyberpunk 2077, Full HD розширення, низьке налаштування графіки, FSR у нас на баланс. У нас близько 30 кадрів зараз є в приміщенні. Ну, що на диво, доволі непогано. Я думаю, що буде фрізити плюс-мінус так як Hogwarts Legacy. Ну, зараз, в принципі, нормально. Так, а на вулиці у нас близько 45, навіть піднімаються місцями до 50 кадрів. Як на диво, ну це правда бенчмарк, але проц тут, о, зараз в сотку задовбався. І близько 40 кадрів. Ну, то ще цілком непогано, принаймні бенчмарк працює доволі таки стабільно, в Кіберпанк можна навіть побавитись. Протестували кілька ігор, такі ігри, як там GTA 5 і решту подібного, взагалі йде супер без проблем. А вже сучасні ігри, 4 ядра, звісно, маловато, от на фоні Hogwarts Legacy так фрізить, але в принципі бавитись цілком можна. Але ноутбук і розраховувався навіть на момент випуску, як можна сказати, на бюджетний варіант, тому що від нього хотіти, він і так все прекрасно навіть тяне на сьогоднішній момент. І що ж, буду на цьому відео завершувати. Всім дякую за активність, до зустрічі, усім па-па.